Доброго ранку. Зараз переставлю, прошу вибачення. Шановна спільнота, сьогодні маємо у нас дванадцяте березня. На такому етапі на минулого разу я закінчила свою роботу над морем. Сьогодні воно мені випало нарешті у грі моїй е, виш... кубик в квадраті. На ньому треба вишити та всього шістсот значків, але шістсот один, шістсот хрестиків, але оскільки це півхрест, тому я буду вишивати його тисячу двісті. От. Але тут вишивається досить таки швидко, бо півхрестиком раз-раз не треба повертатися, собі пішов, пішов, пішов. От. Але, в принципі, але враховуючи, що це м, дрібна дуже канвичка, може це, я не пам'ятаю, я просто собі гобеленову сітку купувала, я підозрюю, що це вона. От. Власне, і я буду його вишивати і покажу вам, що в мене на, навишивається за той час, що я буду працювати. От, покажу поближче свої півхрестики. Вишиваю традиційно ниточки ес ха ес, два складення, тут вісімдесят, а, сімдесят чотири кольори. От, тут е, купа блендів, от, і я з задоволенням їх вишиваю. Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо ой, одинадцяте число березня. На такому ось етапі сьогодні я закінчила свою роботу над моїм морем. Бачите, просунулась у мене досить таки немало. Тут дев'ятсот дванадцять значків. От, хре... ну, мовно дев'ятсот дванадцять значків, але ж у мене півхрестики, тому виходить практично менше, але, як бачите, зашилось досить таки немало. Я майже вже закінчую свою зону вишивання. Звичайно, тут де-не-де пропущені поодинокі хрест, півхрестики, але це тільки тому, що дуже далеко тягнутися до значка, і я боюсь помилитися в розрахунках. Тому я зараз поки відкладаю, але в мене вже робота дійшла до е, краю, ось тут. От, і я буду продовжувати е, наступного разу, коли це буде, е, це буде, скоріш всього, у середу, тому п'ятнадцятого числа, е, боже, тринадцятого, бо я, на жаль, не маю змоги завтра повишивати. Завтра я буду вишивати свою гейшу красуню і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! У нас, шановне панство, отака ось краса. О, зимова. Правда, в березні не дуже прикольно, але таке. Хочу показати вам трошки наші краєвиди. От. Таке ось. Добре, покажу вам, що я навишивала, але це вже буде трошки пізніше. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо тринадцяте березня. На такому ось етапі на сьогодні, на минулого разу я закінчила свою роботу над моєю красунею Май. Як бачите, просунулась я не слабо з минулого разу, і буду я просуватись далі, буду вишивати до кінця оцю Бачите по малюнку ось цю частину, це пояс, не знаю, як правильно воно називається в оригіналі, але я буду його продовжувати вишивати і, і вишию також отаку штучку, тільки вже з цього боку. От я хочу тут повністю закрити всі хрестики червоним, рожевим, от, і сірим чорним. От, і я буду продовжувати і покажу вам, що у мене з того вийде. От, наразі хочу побажа-, подяку, побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо дванадцяте березня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю красуною гейшею. Як бачите, провишивалось у мене немало. Я подивилась, у мене п'ятсот шістдесят вісім значків, але, але, панове, справа в тому, що я почала вишивати декоративні стібочки, як бачите. Ось такі з зеленим кольором вони ось. І їх вишилось у мене, я поки їх наловчилась робити, там ніби не складно, але ж треба, щоб вийшло гарно. Я поки наловчилась, щоб в мене гарно виходило, то трошки попомучилась. Але я дуже задоволена результатом. От, я вирішила трошки їх прошити, щоб мені залишився тільки бекстіч і обогі фрузлики. От. Е, провишивало, вишивалось у мене в основному ось тут знизу. От, дошивалося. Тут я трошки, я просто доводила до е, кінця пояс. Е, і отут я зробила, зараз покажу вам, налаштується камера, прошу. Ага. От, і тут такий от фоновий цей затирання робилося такі. Фон, не фон, якісь такі розводи на фоні. От, ну таке, виходить досить таки непогано, і я буду продовжувати вишивати, але це вже буде, скоріш всього, на тому тижні. От, е, я дуже задоволена про, про виконаною роботою, тим паче, що робота так гарно просунулася до фінішу, і я так бачу, що мені не так багато залишається. Тут буде, далі я буду підніматися вгору, буду вишивати знов-таки саму гейшу. Тут буде верх кімоно ось цього, буде рукав, буде хустина. От, і я думаю, що в мене все буде чудово. От, вишиється і легенько. От. А, ну, це Dimensions, тут нічого, в принципі, складного нема. Може, я навіть почну наступний раз з того, що я просто всі оці, ем, оці штучки, оці шовчики вишию, що вони вже мене не турбували. От, бо вишивалися вони не складно. От, наразі буду продовжувати і покажу, продовжу з іншої роботи, але це вже буде завтра. І покажу вам, що у мене там навишивалося. Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо ой, чотирнадцяте, тринадцяте березня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм морем від Химери. Як бачите, просування в мене не слабі. За сьогодні ще додалося майже сімсот е, півхрестиків. От, мені дуже подобається те, що в мене виходить. Мене прямо велике натхнення бере те, як виходить воно, і я вже, правда, я вже за сьогодні дуже стомилася, тому я не буду сьогодні закінчувати роботу, доводити до краю. Це я залишу уже на наступний раз. Я думаю, тут десь, ну, з півтисячі, з тисячі буде півхрестиків, тому буду просуватися. Мені дуже подобається те, який виходить результат, який є ефект, особливо ці такі буруни на хвилях, я прямо в захваті. От. І я буду просувати, але вже іншого разу. Я вже всі свої норми на цій роботі по всім звітам відшила, тому буду продовжувати. Наразі е, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте березня. На такому ось етапі на сьогодні я закін... починаю свою роботу над моєю авантюркою. От, як бачите, на такому етапі минулого разу закінчилась авантюрка, і прийшов новий етап, і я буду вишивати. От, покажу вам, що в мене з того вийде, і як швидко то буде, я ще поки не знаю, але сподіваюся, що то буде швидко, бо в мене ще на цей тиждень купа планів. А, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо чотирнадцяте березня. На такому етапі я закінчу свою роботу над моєю авантюркою. Бачите, просунулося у мене не, бага... не так, щоб дуже мало, тисяча сто п'ятдесят три хрестика. І, як виявилося, я не побачила минулого разу, коли вишивала, що в мене було пропущено трошки хрестиків, і я їх дошила. От, тому у мене вже ще з минулого разу п'ять хрестиків не було ось тут дошито зелененьким. От, зараз покажу вам. Тут була моя ручка. Десь ось тут у мене не вкладалося, але я це вчасно виявила і зашила, і тепер у мене все окей. От. Вишивалося легко, тут було всього в роботі п'ять відтінків, тому вишилось швидко, легко і без особливих складнощів. А, буду продовжувати, але вже у неді... я вже в неділю отримаю е, новий, е, о боже, як воно називається, новий шматочок і буду продовжувати. Що це буде, я, на жаль, ще поки не знаю. Весняна авантюрка, це, звичайно, приємно, але хотілося б більш чітко знати, що то буде. Але вишиємо та й будемо знати, що ж там, що ж, що ж там уже це во. От. Будемо продовжувати і пока... Буду продовжувати і покажу вам наступного разу, що в мене вийде, а завтра я беруся до своєї е, нової роботи в рамках С П «Квітуча весна». От, е, я при, придивилась собі симпатичну схемку з тюльпанчиками, я їх дуже люблю. І буду я їх вишивати. А, за, а завтра вже покажу, з чого почну і на чому закінчу. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'ятнадцяте березня. На такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїм... А, мен, закінчила роботу, чуєте? Починаю сьогодні новий старт в рамках ес пе «Квітуча весна». Буду вишивати дуже симпатичний букет тюльпанчиків і покажу вам, що в мене навишивається, бо там нема що вишивати, там загалом дві тисячі з, блен... з беком хрестиків, тому, тому власне, і не буде е, нічого... Не буду я вам показувати, покажу вже, як буде вишиватися. Але роботка там дійсно маленька, але дуже-дуже симпатична. От п'ятдесят, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят хрестиків, і, бачите, щось я зап'ялить не змогла нормально. Ну, таке. Е, наразі буду вишивати е, свою роботу і продовж, покажу вам, що у мене з того вийде е, за сьогодні. От, е, всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте березня. На такому етапі я закінчила цього тижня, ще один у мене є фініш. Це у мене мої тюльпанчики від Наталії Гоч. От, вишивалися вони в рамках ес пе «Квітуча весна». От тут загалом дві тисячі сто дев'ять значків, це по марафону саги. Ну тут тисяча з чимось, власне, хрестиків і ще тисяча півхрестиків, але ж вони півхрестики були чорним кольором в одну, в дві нитки. От, власне, вишивалася вся схема без чорного кольору, а потім тільки бекстічилась. Але, як на мене, вийшло чудово. От, я буду продовжувати вишивати. Свій наступний набір я вже взяла. Вишивалась у мене цей набір декілька днів, буквально три дні вишивався, це п'ятниця, субота і сьогодні неділя. От, і я його вишивала ці три дні. Чому так? У мене в п'ятницю був трошки завал на роботі. У вчора у мене дитина вис... мала виступ на танці, вона ходить на гурток танців, тому, власне, мені було ніколи вишивати, поки приїхали, поки туди-сюди вже нема часу. А сьогодні в мене була змога, то я повишивала. От, і буду продовжувати, але вже щось альтернативне. Іншу картинку я вже взяла, вже навіть розмітку на канву нанесла, от, по розміру. І буду продовжувати. От, е, мені дуже подобається, як воно вийшло. Всього було двадцять один колір. Блендів не було, всі кольори були чисті, але вийшло супер, просто супер. Мені дуже сподобалось. От, е, роботка манюсінька, шістдесят на п'ятдесят хрестиків, але від того вона не перестає бути менш красивою. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
От, і сьогодні, також сьогодні, доброго дня, шановна спільнота, сьогодні ще неділя, сімнадцяте число, і хочу я спробувати повишивати ще свій е, букет із соняхами. От на такому етапі у мене минулого разу він закінчився, я буду продовжувати, власне, вишивати те, що в кошику, і продовжу, хочу вишити ось цей весь шматочок, от, в ідеалі, але я розумію, я маю об'єктивні причини, чому я не встигну це зробити. От, бо часу залишилось небагато, вже п'ята половина шостої вечора. От, і, але я хочу трошки хоч, хоч щось трошечки повишивати і показати вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати, вишиваю я по паперовій схемі, тому у мене тут буде зріз. От, і я хочу просто закрити отут все, щоб уже до цього шматочка схеми не повертатися, щоб вже йти вгору. От, наразі всім... Так, тут всього вісімнадцять номерів ниток, всі соліди, без блендів, от, але виходить досить таки непогано. І я буду поступово-поступово тут робити бекстіч, і не тільки тут, що, що може далі буду робити. Ну, тут однозначно треба буде зробити бекстіч, ці фрукти в кошику треба буде оформити. Тут пелюсточки соняхів. От наразі ще поки не дуже зрозуміло, що там буде і близько, бо ще майже ніц не видно, але то таке, вишиється, побачимо. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо сімнадцяте березня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми соняхами. Як бачите, просунулося у мене на триста хрестиків. триста одинадцять, якщо бути точним, я рахую все вручну. Це трошки напрягає, але нічого. От, головне, що можна порахувати як такого. Ну, далі у мене майже все буде це зашивка чорним кольором. Оце все аж по, аж по отсюда. І потім отут буде трошки зашивки жовтеньким і оранжевеньким. От, просування у мене, ну, непогані за сьогодні, як на мене. От, тим паче, що я сьогодні вишивала ще одну роботу, тому за цю взялася досить таки пізно, але я задоволена результатом. А наразі я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, хто ставить вподобаєчки. Ставте вподобайки, якщо вам подобається, підписуйтесь на канал, коментуйте, я буду дуже рада поспілкуватися з вами. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!